Привіт! Це буде чергове відео про всі ті теми, які ми так чи інакше розглядали в попередніх блогах. Про зашквари влади, про те, як кидають міжнародних партнерів, про те, як влада покриває корупцію, про те, як банально і тупо працює Офіс президента разом з Службою безпеки України і, звичайно, про те, як зірвали реформу про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Тож сьогодні ми будемо розбирати деталі, це буде перше з двох відео, ми ще готуємо вам певний сюрприз в цьому напрямку, але дуже коротко, так як я є автором цього закону і відверто дві чи три роки свого життя витратив на те, щоб ця реформа відбулася, зараз, м'яко говорячи, незадоволеним перебігом подій, як і наші міжнародні партнери, як і громадськість і бізнес, в принципі, як і всі ті, хто не є Офісом президента і не покриває там корупцію. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо розбирати в деталях, хто, як і чому зірвав реформу про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Давайте коротко, я не буду зараз довго зупинятися, мені здається, що ви, напевно, точно знаєте, що є Бюро економічної безпеки, це типу правоохоронний орган, який має займатися всією фінансовою корупцією, починаючи від нелегальних там гральних бізнесів тютюна і закінчуючи податковими ухиляннями. Його, в принципі, створила банкова, просто призначила туди екс-голову податкової міліції, орган неефективний, занурений в корупцію, повністю політично заангажований. І ось коли вже було зрозуміло, що ну, прям це не можна вже терпіти, то, відповідно, ем ве еф, Світовий банк, Європейська комісія і навіть американські партнери всі вимагали закону про перезавантаження БЕБ. Я автор цього закону, нам намагалися його сто раз зупинити, ми заходили в голосування, коли офіс намагався своє протягнути. Коротше, багато чого було, але в результаті в останню ніч разом з нашими партнерами ми витиснули гарний текст. І він був прийнятий, ем ве еф сказала, до першого липня має бути вже обраний новий голова, відбувся призначення комісії, три людини від України, ми окремо зараз поговоримо, три від міжнародних партнерів, і все йшло до останнього етапу. восьмого червня має бути вже історія про так зване співбесіди. Це останній етап, де, в принципі, серед шістнадцяти кандидатів комісія могла обрати одного або максимум двох кандидатів. І ось тут відбулася зрив реформи БЕБ, про який ми будемо з вами говорити. Декілька дисклеймерів, які важливі. Перше. Хто є від міжнародних партнерів? Там є три людини з репутацією, головна з них це голова комісії пані Лаура, які, в принципі, і якби відстоюють правильну позицію. Хто є від України? Від України, як завжди, український уряд призначив якихось ноунеймів, і саме вони, точніше, саме їх руками, от цих трьох товаришів, про які ми поговоримо, і була зірвана ця реформа.
Як це відбувалося? Ми окремо будемо розглядати в наступному відео вже деталі, але коротко я просто хочу пояснити, що прийшов начебто лист від ес бе у, на який посилаються м- українські члени комісії. Цей лист прийшов п'ятого червня про те, що їм треба додатково перевірити кандидатів. Я бачив цей лист, він такого, не на обсягу, без будь-яких деталей. Дуже цікаво, лист написаний двадцять четвертого травня, але чомусь так довго їхав до секретаріату Кабінету міністрів, що потрапив в руки лише п'ятого червня. І тут українські якраз всі члени від уряду, а вони були призначені від Мінекономіки, Мінфіну і Міністерства внутрішніх справ, говорять, ой, ну не можна ж такого робити, і одночасно зривають цей конкурс. Це, якщо коротко, що було. Тепер і для того, щоб ви зрозуміли, якби, що цьому передувало, і, до речі, після цього так само, сьомого числа, тобто за день до цього зриву, активно в телеграм-помийки і різні засоби масової інформації почали, в принципі, ставити одну і ту ж саму новину, що є підозра, що там є якийсь російський слід. І, от, до речі, після того, як зірвали, теж одну і ту ж саму новину. Ставили на зливних бачках одний на той самий текст, я спеціально відслідкував, ну, коротше, хтось вклався десь там двадцять-тридцять тисяч доларів на цей вкид. І от раптом українські члени комісії це побачили, говорять, ну, це ж не можна таке бути, написали лист, ну і прийшли на комісію зривати, відповідно, призначення голови. Забігаючи наперед, одразу скажу, я знав про цей план ще з вівторка минулого тижня. Відповідно до цього було засідання у президента, президент дав команду зривати конкурс разом з Єрмаком. Все, от це, щоб довго не, ми не входили в деталі. Але як саме це було, тут є гарна новина. Зробили це максимально тупо, як, в принципі, і любить робити Офіс президента і їх правоохоронці. І настільки нагло і настільки відкрито, що, в принципі, тут не треба переконувати наших міжнародних партнерів, хто тут правий, хто ні. Ну, все зрозуміло, я думаю, що вам буде після цього відео перегляду точно так само зрозуміло. І от якраз ця частина, це перше, я нагадаю, відео, у нас буде ще друге, ми там документи цікаві отримали, будемо їх розбирати. А, воно покаже, в принципі, як це відбувалося. Я буду максимально мало коментувати, тому що, мені здається, це буде просто очевидно, як проходила ця комісія, і, відповідно, як оці люди, яких уряд делегував, ще раз, відповідальність на Марченка, на Свириденка, ну, Клименка, що з нього брати, він давно вже нічого в своєму міністерстві не вирішує, як, в принципі, і ці два. Ось вони зривали якраз цей конкурс, причому зривали достатньо відкрито, і ви зараз самі побачите, думаю, що відео буде максимально передавати емоції і весь фах в лапках нашого Офісу президента.
Зняти питання про те, чим обумовлений цей лист і ці побоювання.
Не треба думати, що вони мають причину якусь пов'язану з політичними процесами чи з процесами бажаннями зупинити роботу комісії, чи з бажаннями якось вплинути на роботу комісії. Абсолютно ні.
І це Юрій Пономаренко. Він нам починає розповідати про те, що ось цей лист від них, від ес бе у, це ж в ніякому разі не зупинити комісію. Але далі не може, правда, пояснити, що він хотів і в чому проблема провести конкурс, точніше співбесіду, а потім просто визначитися, якщо е, знайдуть далі якийсь там російський слід. Хто такий Юрій Пономаренко? Це делегат якраз з Міністерства внутрішніх справ. До речі, він з Національної академії Ярослава Мудрого. Е, Здогадайтесь, хто впливає і туди, і туди. Ну, очевидно, і тут єдине, що проблема, що Юрій Пономаренко чомусь як представник, да, наукового середовища робить це максимально тупо і відкрито, і, чесно говорячи, ну, міг би краще підготуватися. Але далі цю баталію включаються і, в принципі, інші вагомі аргументи.
Вважаємо, що е, найбільш авторитетним, чи не найбільш навіть, а єдиним авторитетним джерелом верифікації інформації е, про можливі зв'язки кандидатів, підкреслю, можливі зв'язки кандидатів з Російською Федерацією може бути тільки інформація від Служби безпеки України. І ніяка інша. Та інформація, яку наші експерти знайшли з відкритих джерел, провівши осінт дослідження, вона може бути правдивою, може бути неправдивою. Вона може бути повною, може бути неповною. Це про трьох ми знаємо зараз. Дай Боже, щоб е, ця цифра не збільшилася.
По-перше, якщо, пане Юрій, ви можете робити подкасти, зробіть, от коли ви це розповідаєте, прям мені одразу хочеться спати, це буде прям дуже популярний подкаст для тих, хто хоче заснути, у кого проблеми зі сном. Друге, ну, коли ми говоримо, що ес бе у, яке до п'ятнадцятого травня перевірило всіх кандидатів, сказали, це нормальна спецперевірка пройдена, а тут раптом цілих десять днів направляли лист, блін, вони дрони до росіян швидше відправляють значно в будинках. І от раптом у них виникли певні побоювання, які раптом так почула українська комісія, так сильно довіряє ес бе у. М, ну, блін, ребят, ви палитесь, як то говориться, це очевидний факт. Да? І, в принципі, мені треба нагадувати, що ес бе у буває різне. Там є ес бе у, яке справді робить круту роботу, а є ес бе у, яке кришує Єгорку і нелегальний табач, е, тютюнову історію. І от якраз це ес бе у і зараз зриває е, по вказівці Офісу президента весь конкурс. Ну, тому такий собі авторитет. Але дивимось далі. Я обіцяв вам не сильно перебивати цих шанованих пан ем, експертів.
Not.
Uh, sixteen candidates with uh, interviews with officially announced like two months ago.
Офіційний лист е, е, був дійсно оголошений е, понад майже два місяці тому щодо е, кандидатів, яких ми відібрали для проведення співбесід. Тобто у ес бе у було достатньо часу для того, щоб провести необхідний пошук інформації щодо цих кандидатів. Більше того, ми отримали відповідь щодо спецперевірки, в
Response for vetting, which means had taken part
якій е, підготовці якого ес бе у брала також участь. І е, ми отримали відповідь, що у нас немає жодних застережень щодо жодних кандидатів.
to whatsoever.
Тобто на п'ятнадцяте травня не було жодної інформації, доступної для нас від ес бе у.
Candidates were the
Всі кандидати начебто пройшли необхідну спецперевірку.
only.
Ось така фігня. Це ви почули переклад виступу від Лаури, яка говорить про те, що так всі відповіді прийшли від ес бе у і ніяких деталей не було. І щоб ви розуміли, я ще раз говорю, я бачив цей лист від ес бе у, який новий, там три абзаци, загальна історія, що ой, ми хочемо ще більше перевірити. І ось коли позиція сторін зрозуміла, ну тобто українські члени прийшли заряджені розповідати про якісь ризики довіри до ес бе у і взагалі, що треба зупинити конкурс і чекати відповіді, а коли іноземні партнери їм сказали, так от, у нас вже все перевірено, окей, без питань, давайте рухатись далі. І починається весь цирк, тому що мені здається, що наші українські експерти не те, що не підготувалися, вони взагалі не очікували, що їм треба буде далі щось казати.
Озвучення такої інформації, власне, чого і е, з'явилося відповідне звернення від нас до комісії. Е, тому що позиція в цьому відношенні, вона дійсно розділилася. Ми, як громадяни України, е, в першу чергу зацікавлені в національних інтересах. Е, це не наша власна позиція, є відповідна інформація. Ситуація динамічна, ситуація кожного дня змінюється. Агресор максимально е, вербує наших людей, залучає їх до різної співпраці. І ми не можемо говорити про те, що там у Служби безпеки було достатньо днів. Ми не знаємо, чим викликана така реакція. Давайте її дочекаємося. Давайте подивимось на цю інформацію. Я ще
Коротше, оце ви послухали наступного е, генія цієї комісії, це Олег Геляка, е, делегат від Свириденко. От е, якщо хтось думає, чому я її посильно сварю, ну тому що насправді під капотом у Мінекономіки ось такий Олег Геляка. Ну тобто, який не може, по-перше, пояснити, що він хоче сказати відверто нормально, по-друге, ну типу, е, Sorry, ми в якомусь дитячому садку знаходимося, де всі не зрозуміють, що ви зараз зриваєте конкурс. Ну, тобто, от де він правду сказав, що да, ми, типу, це не наша позиція. Звичайно, це не ваша позиція, це навіть не позиція заступника Офісу президента, це позиція президента, вам команду дали. Саме тому Малюк і підписав цей лист. Але, ну, блін, ну можна хоча б якось підготуватися, не знаю, придумати якісь більше класну аргументацію. Щонайменше, якщо у вас її немає, просто не виступати, як виступає Олег Гіляка. Пробачте, він просто мій цей фаворит в цій історії, тому що я вам записав маленьке відео, а він там далі ще розтикається своїми думками по всьому цьому процесу, і, чесно говорячи, я так і не зрозумів, що він хоче проводити конкурс, не проводити. Ну, точніше, я знаю, що він хоче не проводити конкурс, просто він це не може ніякось нормально пояснити. Але окей, рухаємось далі.
Інформацію. Голова в своєму листі дедлайна не встановив, не сказав. Ми теж не можемо його поставити перед певним фактом і сказати, ось до такого числа нам подайте, ну, тому що комісія не може давати розпоряджень Службі безпеки України, і ми повинні дочекатися від них інформації.
Ну, отут Юрій Пономаренко палить відверто всю контору, тому що якби до цього у них була, ну, нормальна стройна історія, хоча б з точки зору процесу. Вони говорять, ну, давайте, от є лист, давайте почекаємо, давайте отримаємо якусь додаткову інформацію. Тут, відповідно, міжнародні партнери до цього питають всіх членів комісії, зокрема цього Юрія, а скільки нам чекати? І ось тут він, напевно, не підготувавшися до такого повороту, говорить чесно, що не знаємо, скільки буде часу, стільки потрібно. Коли його далі там перепитують, так вже у них був цей перелік з шістнадцяти людей, фіг знає скільки, півроку триває конкурс, вони вже дали до цього п'ятнадцятого травня відповідь, що все ок, і от лист йшов десять днів. Ну, вам не здається, що щось тут підозріло? Але ті, як щирі представники правоохоронного чи навіть науково-правоохоронного, да, сектору, от починають нести ось таку фігню. Далі конкурс, в принципі, і вся історія заходить вже на фінальну стадію, де, в принципі, позиції щодо української сторони всі зрозуміли, але давайте дивимося.
Потрібна інформація від Служби безпеки України, яка дала б нам можливість прийняти правильне, законне і доцільне для інтересів нашої країни. Я щиро дякую Олегу, який підкреслив те, що ми, громадяни, можливо, трошки по-іншому відчуваємо і бачимо проблеми тут зсередини. Так от, правильне і доцільне саме для України рішення стосовно рекомендацій на цю посаду. Коли
Ось тут е, у мене є свій коментар. Щодо громадяни, відчуваємо по-іншому ситуацію. Ну, по-перше, мені здається, це трохи некоректно було по відношенню до іноземних партнерів. По-друге, да, звичайно, ви, громадяни України, які делеговані від уряду, точно відчуваєте по-іншому ситуацію, тому що ви ніфіга не маєте своєї власної позиції, вам подзвонили ввечері в, в, в суботу і сказали, що вам робити зранку в неділю. Ви, відповідно, ось ви зараз на всю всю країну і робите. І якраз в даному випадку ця дискусія, вона ж дуже була цікава, тому що партнери, точніше, міжнародні експерти і партнери, де, і, в принципі, всі адекватні, говорять, окей, якщо у ес бе у є якась додаткова інформація, ну, раптом, при тому, що я нагадаю, що шістнадцять людей, які залишились кандидатами, вони всі так чи інакше зараз працюють на державу. Ну, тобто, вони працюють давно, і ес бе у, якщо б щось знайшло, то мало б це знайти давно. Якщо вони не знайшли, а тим більше п'ятнадцятого травня підтвердили, то тут або малюка треба звільняти, або людей, які е, зараз зриває конкурс, або людей, які до цього провалили цей перевірку. Ну, хтось в ес бе у має за це понести відповідальність по логіці. Але ми ж знаємо, що це цього відповідно не буде, та й, в принципі, і весь цирк, який вони влаштовують, його влаштовують не для того, щоб там знайти якусь людину з зв'язками з Росії, та у вас Герман Галущенко сидить міністром, який точно є агентом Деркача. Це, блін, всім відомо, у вас є помічник Деркача офіційний, Миронюк, є одним із смотрящих від нього і радником міністра енергетики. І вас нічого не смущає. Де ес бе у, або що зробила ес бе у з Шурмою, який мав на окупованій території, та й має, я переконаний досі, атомні сонячні електростанції, які, відповідно, працюють там, і якимось чином їх ніхто не чіпає. От тут у ес бе у якось питань немає, як і немає багато питань по Ігорці, особливо по тій частині, яку вони кришують. І тому в даному випадку, ну, ще раз, позиція, вона українських експертів, вона була настільки алогічна і наскільки відкрита, ну, це був саботаж, що мені здається, що тут і так все зрозуміло. Далі відбувається голосування, я вам зараз його покажу, воно відповідно розкладеться три на три, де якимось чином українці всі голосують, як було треба Офісу президента. Ну, буває таке співпадіння.
За продовження е, співбесід, як заплановані. Я голосую за. Тетяно?
Я голосую проти.
Against. Bear with me.
Проти.
Uh, Yuri?
А пане Юрію?
Я голосую проти.
Can you repeat, please? I wasn't.
Я голосую проти. Я вважаю, що ми повинні дочекатися.
Thank you. Donatas?
Донатас?
I'm voting in favor.
Я голосую за.
Oleg?
Олеже?
Я голосую проти, я також висловлюю позицію, про яку вже зазначив, ми повинні дочекатися інформації.
And I vote in favor.
Я голосую за.
Ну, коротше, і на цьому закінчилось. Тобто три на три. Я вам записую відео це вже дев'ятого червня, і не повірите, дев'ятого червня, хоча у міжнародника був перевага в голосах, ну, тобто, якщо три на три, вони можуть через двадцять чотири години зібратися і прийняти правильне рішення, ну, тобто без українських голосів, але українці не прийшли на це засідання і не прийдуть, відповідно, зірвуть кворум і далі будуть це саботувати. Тепер, ем, перед тим, як закінчити це відео. Чи є це кінцем конкурсу? Ну, в такому випадку виглядає, що більше так чи ні. Але я нагадаю, що ще раз, Україна взяла вже під це гроші. Більш того, Україна збирається ще взяти під це гроші, як мінімум у ем ве еф. І от що нам повезло, що добре в цій ситуації, що цей зрив був настільки тупо і відкрито організований, що коли всі знали, всі знали про нараду в Офісі президента, всі знають, що це особисто президент Зеленський дав команду. Я вам як народний депутат, як представник профільного комітету, як автор закону, ще раз повторю, це команда президента України, яку виконує Офіс президента, і, відповідно, всі оці люди, та і, в принципі, не тільки які зараз, а і поза межами, вони все виконавці цієї волі. І, відповідно, це лягає чудово в цю історію про те, що Офіс президента відчув, що немає міжнародного контролю. Звичайно, двадцять п'ять мільярдів в тіні від табачки якимось чином дуже дивно осідають в Офісі президента, та й, не, в принципі, не тільки там. НАБУ, як незалежний орган, ви бачили, може іноді і якогось родича Міндіча схопити, і тому вони вирішили не ризикувати і зупинити цю реформу. Гарна новина, що зробили це максимально тупо, і тому ми зараз вже готуємо матеріали для наших міжнародних партнерів, що, по-перше, зараз конкурс все ж таки відбувся, по-друге, трошки зробити проблем тим, хто відповідав за виконання цієї якраз історії, і щоб, можливо, врятувати інші реформи. Тож, це перше відео про зрив БЕБ. Сподіваюсь, вам було з нього зрозуміло, відповідно, всю історію, хто як зривав, а ми вам готуємо друге. Я думаю, що воно вийде в найближчим час. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати таку інформацію, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і коментарі. До побачення.